в частині нашого, нашого свята – це відгуки по продукту. Але це буде не просто відгуки, це буде підготовлене для вас святкове відео. Руслан.
Привіт! Мене звати Людмила Селезньова, місто Київ, Україна. Уже на протязі п'яти з половиною років я вживаю продукцію Фітоель. Коли мені її запропонували, я не вагалася ні хвилини, тому що на той час мене замучили мої хвороби і всі ці симптоми, які супроводжувалися. І я подивилася, що це німецька компанія, яка багато років вже на ринку, і сто процентів натуральна продукція. Я купила її для себе, я взяла менеджерський пакет, тому що я розуміла, що я за місяць результатів не отримаю. Я почала вживати Activize, Basic, Restorate, Омегу і Коензим. У нас називається життєвий тонус. І коли я купувала менеджерський пакет, я навіть не думала, що я буду працювати в цій компанії. У мене не було навіть такої думки. Но сталося так, що на цій продукції я почала отримувати дуже швидко результати. І, звісно, мої всі друзі, сусіди почали питати мене: Люда, а що ти вживаєш? Ми не звикли, що ми все собі тримаємо, ми завжди ділимося. І я почала ділитися своїми результатами, і так у мене пішов бізнес. Завдячуючи цій компанії, я за п'ять з половиною років уже вранці вайс-президент. Я в вересні цього року четвертий раз буду подорожувати за рахунок компанії в Хорватію. Зі мною будуть уже мої партнери, це мене дуже радує. І так як зараз спека і багато стресів, то завжди зі мною у моїй чарівній сумочці завжди є омега з коензимом, Activize і ай бі п'ять. Сельшунц я з собою не вожу, тому що велика банка. Всі ці продукти, які я перерахувала, дуже допомагають нам боротися з стресами, допомагають нашому організму бути в ресурсі, бути активними, енергійними. І ви знаєте, у мене велике бажання, щоб я в цьому році здобула ранг президента, тому що я знаю, що це таке ранг президента і які можливості він дає. Всі мої партнери, коли я стану президентом, також стануть на, на ранг вище. Вони будуть подорожувати разом зі мною, вони будуть мати автобонус, вони будуть мати пенсійну програму. І е, мені це дуже подобається. Завдяки цій компанії я отримала не тільки здоров'я, я отримала і фінансову свободу.
І я хочу вам сказати, що у вас все життя попереду. Мені сімдесят чотири роки, і я не побоялася зробити перший крок до своїх мрій і цілей. Для того, щоб це все отримати, повинно, ми повинні робити якісь кроки, не тільки мріяти. Тому що без наших кроків не, нічого не буде в цьому житті. І тому я роблю крок за кроком, я навчаюся, буду навчатися, тому що ті, тільки це приведе мене до успіху. Чого і вам бажаю. Дякую.
Вітаю, друзі! Мене звати В'ячеслав Смирнов. Я живу в Києві і з продукцією Fitline знайомий приблизно шість років. А з власного досвіду прийому можу сказати, що особисто для мене головне, що дали ці препарати, це підвищення продуктивності. Оскільки я ще до початку їх прийому відчував себе досить непогано, відповідно, це найголовніше, що відчув особисто от я. Але в тому, що стосується нашого досвіду роботи з іншими людьми, то тут насправді дуже було багато яскравих випадків. Буквально декілька з них. Перше, під час пандемії ковіду, коли багато людей хворіли, хворіли важко. Напевно, це вже не одна навіть сотня випадків, коли ми бачили значне покращення, швидке покращення стану після початку прийому просто за більш модифікованою, більш оптимальною схемою цих препаратів вже протягом першого дня. В найгірших випадках це траплялося вже на наступний день. Але насправді завжди, без виключень, люди починали відчувати себе значно краще відразу після початку прийому цих препаратів, навіть тоді, коли на стандартному лікуванні стан був просто стандартно, стабільно важкий. Другий кейс – це наш досвід роботи з військовими, переважно з нашими спецпризначенцями. Ми працюємо з ними з реабілітації та навчання. І тут ми побачили, що спочатку ми забезпечували їх, наскільки це було можливо нашими ресурсами, цими препаратами, коли ми з ними працювали. І вони сказали по зворотньому зв'язку, що на жодних інших препаратах вони не бачили такого швидкого відновлення і фізичного, і психоемоційного, і так само не було настільки швидкого зростання працездатності і, відповідно, більшої здатності або здібності до виконання от їх надважких завдань. Далі вони вже зараз намагаються долучати зовнішніх спонсорів просто для того, щоб збільшити обсяги цих препаратів, які вони закуповують вже і тепер і самі для себе. І це насправді, напевно, найголовніша, найголовніший такий приклад, ілюстрація того, наскільки насправді це дійсно працює навіть для людей, які знаходяться в самих важких умовах.
Усім привіт, мене звати Мисенко Дарина, мені дев'ятнадцять років. З продукцією Fitline познайомилась чотири роки тому завдяки своїм батькам. Почала його приймати лише тому, що мої батьки казали, що це корисно і я повинна це пити. Згодом я помітила, що в мене стало більше енергії, я стала більш спокійнішою, в мене покращився сон завдяки Restorate, стало краще виглядати моє волосся, а також нігті.
Також з чотирнадцяти років, як і усіх підлітків, в мене було акне на обличчі та на спині. Через два роки вживання базового сету Activize, Restorate та Basic, в мене зараз його немає, в мене зникла ця проблема. Моя шкіра зараз виглядає ідеально, тому мій фаворит – це точно базовий сет. Але загалом я люблю абсолютно усю лінійку продукції Fitline. Тому я обираю найкраще, я обираю Fitline і вам рекомендую.
Вітаю! Мене звати Ярослав Андрій. І вже на протязі чотирнадцяти років я танцюю та викладаю бачату і бразильський зук. Але п'ять років назад в моє поле зору попала продукція Fitline. На той момент я мав запит щодо покращення роботи імунітету, через те, що я багато взаємодію з людьми обличчям до обличчя в повному контакті, а, до збільшення енергії, збільшення годин в танцювальному залі. І третє – це покращене відновлення після всіх моїх фізичних навантажень. А, у мене вже почались мої питання професійні. І споживаючи базовий сет, котрий знаходиться у мене позаду, та такі продукти, як Сельшульц Антіоксі і міцельована омега, а, я зміг всі ці свої питання вирішити. Це мене неймовірно надихнуло. По-перше, а, я перестав хворіти, взаємодіючи з людьми,
Все це отримуємо з їжі. Я розуміла, що
котрі змогли до мене приходити на навчання. Тому я рекомендую спробувати базовий продукт, спробувати додаткові продукти і а, відчути а, цей смак життя разом з Fitline.
Доброго дня всім! Мене звати Яна Лопушанська, мені сорок чотири роки. З продуктами Fitline я знайома вже чотири роки. І е, знайомство з продуктами сталося випадково. Я побачила в подруги на сторінці якісь продукти для здоров'я. А це був розпал ковіду, і всі ми були налякані тим ковідом. І я не те, щоб шукала якісь продукти для здоров'я, але коли побачила, то вирішила, можливо, варто мені щось пропити. А насправді я була дуже великим скептиком, ніколи не приймала ніяких додаткових якихось добавок.
Тому що вважала, що ми все це отримаємо з їжі. І я слідкувала за здоров'ям, займалась спортом, ніколи не мала якихось там хвороб. Але вже ближче до сорока почала відчувати, що в мене не так багато сили і енергії, як би хотілося. І з'явилася метеозалежність. В нас, я живу у Львові, і у нас у Львові дуже часто хмариться, дощик, і в мене такі симптоми з'являлися, що в мене сил не було, голова боліла. От, і коли я почала приймати продукти ці для здоров'я, насправді не чекала якихось результатів, тому що колись, коли лікар мені виписував якісь аптечні вітаміни, звичайно, я результатів ніяких не мала. От і не чекала від Фітлайну нічого. Але пройшло десь тижнів два, і я відчуваю, що я зовсім інакша людина стала по енергії, в мене більше сили, я вже не хочу прилягти в день, як раніше. Е, ну, от зранку встала, ніби сили є, а в обід вже хочеться трошечки би кимарнути, поспати. А такого відчуття немає, просто змінюю одну справу за іншою, і сила нікуди не дівається, в мене енергії купа, гарний настрій, якісь нерви такі більш врівноваженою стала. У мене двоє дітей, і, відповідно, коли тебе постійно ще й діти відволікають, може відчуття таке з'являтися в мам стресове. Ось це, тобто більше терпіння я помітила, що в мене стало, покращився сон і налагодилось травлення. І все це завдяки ось цьому базовому сету, я зараз вам його покажу. Це Basic Activize і Restorate. Тобто ця базова програма, оптимальний сет, з неї я починала і отримала такі класні результати. І, звичайно ж, я не могла мовчати про ці результати і почала ділитися своїми подругами, тому що е, я розуміла, що їм теж потрібні ці продукти, тому що зараз ми, е, ну, в такому віці, як я вже там <laughs> сорок плюс, відчуваємо брак енергії, можуть бути проблеми зі сном, з травленням, і насправді людям дуже потрібні ці продукти. Тому рекомендую вам спробувати і відчути результат на собі.
Отже, відгуки завжди надихають. Я впевнена, у вас теж є свої відгуки, свої спостереження. Фіксуйте, фотографуйте, а зараз від, фотографуйте себе, свої, свої зміни.